Російське місто Туапсе цієї ночі здригалося від бавовни. Там спалахнув нафтопереробний завод «Роснєфті». Окупанти заявляють, що причиною займання стала нібито атака безпілотників.
Летит, дон, ебать, мразь. Сейчас убьют. Бля, сбейте, пожалуйста. Сбейте.
Вот они летают. Вон он летит. Вон он. Прям над селом. Ребят, прям над селом летает.
Телеграм-канал «База» пише, що опівночі Б П Л А влучив у вакуумну установку на об'єкті. В інших пабліках пишуть, що вогонь видно з різних районів міста. Попередньо без постраждалих. РосЗМІ повідомляють, що ситуація в Туапсе загострилася після інциденту на нафтозаводі. Згідно з повідомленнями очевидців, місцевим жителям рекомендували перебувати в укриттях.
Куда бежать? Там уже это, там уже пожарный расчет. Это работал на М П З. Там уже тушится сейчас. Просто не нефть хуй зачем ее.
Станом на зараз пожежа на території нафтобази в Туапсе локалізована. Про це повідомив голова Туапсинського району Сергій Бойко.